Цей день ми пішли зустрічати наших військових у селі. Я намалювала їм малюнки та дарувала їх нашим захисникам. Але як тільки я їх побачила, в мене потекли сльози щастя. Ми були неймовірно щасливі. Ми дякували їм за наше звільнення. Ми обіймали їх. Цей день я ніколи не забуду. Це був найщасливіший день в моєму житті. Це було свято для всіх українців. Херсон нескорений, вільний та сміливий. Херсон це Україна. Слава Україні. В той день я перебував в одному з селищ біля Антонівки зі своїм дідусем. Знаходились ми там і у момент підриву частини Антонівського мосту, але про звільнення Херсона дізнався лише зранку 12 листопада, бо не було інтернету і можливості переглядати новини в мене не було. Приїхали мої батьки. Ми одразу поїхали до центру Херсона. Було дуже багато людей, дуже багато військових. Ми там пообіймалися, пофоткались. Ну і поїхали додому. Мені ця подія запам'ятається назавжди. В той день ми були вдома, і вже після обіду прийшов до нас сусід і каже, що наші хлопці зайшли до комишан. Ми дуже зраділи, хоча й не вірилось. Поки ми не побачили машини з нашими хлопцями, які їхали по понад нашим домом. Ми одразу всі вибігли на вулицю, раділи, обіймалися. Потім наступного дня поїхала за сином і також зустрічали і солдат. Ми їх обіймали, вітали, і дякували їм за те, що вони звільнили наше місто, місце Херсон. Цей день я запам'ятаю авжеж на все життя. Цей день ми просто сиділи вдома без настрою. Вони були світла, води, інтернету. От, було дуже сонно. І чоловік поїхав в магазин, і тут він забігає і кричить, що ви тут лежите, а там вже наші в місто зайшли по місту їздять, ну, то що ми повірить. І вже потім ми сміялися, що ми так собі часто уявляли, що наші сидуть, ми, що ми вийдемо, що ми їм скажемо, що ми підійдемо до них. І коли це втрапилось, я просто навіть не повірила, що таке може бути. Ну, що, верніше, що це вже вже сталося. Це е був е -е, найкращий подарунок е -е. на моє день народження. Які емоції я відчувала під час звільнення мого рідного Херсону? Та це шалені емоції. Таких емоцій просто не описати словами. У цей день я разом із своїми рідними поїхали в місто, щоб відчути та побачити це свято. Вісім місяців окупації для мене військові у формі урки викликали страх, ненависть, огиду. 10-11 листопаду було відчуття того, що щось відбувається. Не було ні світла, ні зв'язку, але щось діється. І 11 го числа мені зателефонував мій брат і сказав, що бачив у Херсоні військових ЗСУ. Ну, це було таке, знаєте, незрозуміле відчуття того, що не вже щось відбувається, щось таке важливе. І ось на наступний день я в Степанівці побачила військових. Вони просто йшли по вулиці. І ось тоді я збагнула: ось цей син, слова свої. Від переповнення почуттів мене просто стояв ком у горлі. Цей день був особливий, і для мене він незабутній. В цей день я їздила на велосипеді з прапорцем, який ховала від військових рев. З дітьми ми їздили по селу і сповіщали людям, що нас звільнили. І ще ми багато співали українських пісень. Я вірила в за Які почуття та враження я відчувала під час звільнення Херсону, це слова мене передати. Це найщасливіша мить в моєму житті. І не тільки в моєму, я думаю, що навіть у кожного українця. Мрія звільнення Херсона була в мене в серці, всю окупацію. І я вірила в ЗСУ дякувати, що нас звільнили. Дякую. Насправді, під час окупації я думала, що момент, коли ми дізнаємось про звільнення, буде рано вранці. Неначебто мене розбудять з тією чудовою новиною. Але це було не так. На той момент я була у подруги і спокійно грала в настільні ігри, якщо що мене голосно кличе мама. Я думала, що мені вже просто потрібно додому, але, підходячи, побачила сльози на її очах і крики нашій в місті на БТРах з прапорами вже у центрі. Спочатку я не повірила, але всередині душі мені все одно хотілося, щоб це було правдою. Я ледве дочекалася 12 листопада, щоб потрапити у центр. Наступного ранку ми з сім'єю вже були у місті. Сльози радощів, подяки військовим і вигуки слава Україні до сих пір залишилися в моїх спогадах та моїй галереї. Я дуже хочу подякувати Збройним силам України за звільнення мого рідного міста від російської окупації. Слава Україні! Цей день, коли наші війська звільнили Херсон, це був найкращим святом. Почуття були радість і свобода. Слава Україні! Героям слава! Про деокупацію Херсона я дізналася 11 листопада ввечері. Так, чутки були вже зранку, але ми не могли повірити в те, що відбувається. Взагалі, це був час, коли у нас не було світла, не було мобільного зв'язку, і тому інформацію ми, як правило, передавали. Тільки зустрічаючись віч на віч. І ось ввечері, десь близько 18-ї години, до мене прийшла Юлія Олександрівна з мамою і сказала: ну все, в Херсоні вже зсу, я не повірила, відверто кажу. Але ознака того, що це дійсно правда, було те, що люди виходили з своїх будинків на вулиці. Щоб ви розуміли, ми були в той час ну не залякані, але е, насторожі, тому що перед цим була евакуація херсонців на Лівий берег, і при тому е, ця евакуація проводилась таким чином, що всім на телефони приходило повідомлення, що евакуюйтеся, ось зараз зайдуть українські війська. І все, всі, всі загинуть, почнуться бойові дії на території міста Херсона. Хто злякався, той пішов, хто вірив в те, що Херсон Україна, і вірив в те, що Збройні сили обов'язково переможуть, ті, звичайно, залишилися. А ось справжнє відчуття щастя, ота ейфорія від перемоги вже, мабуть, була на другий день. І ось ця ейфорія вона не вщухала упродовж тижня, вулицями їздили автівки з українськими прапорами. А якщо проїжджала машина із військовими, чи військові просто зустрічалися на вулиці і хотілося обійняти, цілувати і дякувати. Без кінця дякувати. Так ми зараз під обстрілами. Так, зараз дуже страшно. І інколи. Декілька разів на день прощаєшся із життям. Але ми вільні. І це найголовніше. І це краще, ніж окупація. В цей день я не могла повірити в те, що наші хлопці, нарешті, в Херсоні. Мене переповнювали різні емоції. Це був шок, радість, відчуття свободи, легкості. Хотілося поїхати в центр міста і на власні очі переконатися. Що це не провокації, а правда. І коли ми опинилися на площі Свободи в Херсоні і побачили, як майоріють наші українські прапори в руках людей, на машинах військових, і прийшло усвідомлення того, що це дійсно правда, і всі жахи окупації вже позаду, впевнено, можу сказати, що в той момент навіть повітря було іншим. Дихалось так вільно і легко, від атмосфери на площі просто захоплювало дух. Було так приємно тримати наш український прапор і з гордістю спостерігати за нашими військовими, яких люди не хотіли випускати своїх опінь. І було абсолютно байдуже на те, що не було зв'язку, світла, води. Головне те, що ми вже були знову вільні і після окупації. Можу впевнено сказати, що свободу цінуєш набагато більше.